Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 05670, брюки джинсові, міксовані, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка 75
Сделай.
Вот у меня уже включено.
доларів. Не втрачайте можливості встигнути придбати хороший мішечок. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції йдуть різноманітні моделі.
Картинки, да, делать?
И картинки, и
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення.
видеоролик, и нарисую снимаю диалогами.
Повторюємо. Код даної позиції 05670, брюки джинсові, міксовані, всіх розмірів ідуть, різноманітний цікавий модельний ряд.
И сегодня 20 числа, мы сегодня должны были переводить за сайт. Но я не буду переводить. Жду понедельник. Понедельник сделать, я это напомню. Я думаю, что она в понедельник сделает на сайт, но.
Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка лише 75 доларів. Не втрачайте можливості встигнути придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Під час відеоогляду даного мішечка знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Все буде Україна! Разом до перемоги!